Доброго ранку всім! Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть віночки барвисті, червонясті, золотисті. Дітки, я сьогодні, коли йшла до дитячого садочка, я знайшла ось такий гарний листочок. Якого він кольору? Скажіть мені, будь ласка.
Які ти бачиш кольори?
Разноцветного.
Так.
Сашуня.
Ще який?
А какие цвета ты видишь?
Червоний.
Червоний
Я вижу
Саша.
є, ще який є?
Може, не не волнуйся.
еще зеленый и
Так.
Сашуня.
красный.
Так, і зеленого трішки ми бачимо, так?
Ну, давай, давай.
Ми говорили про художницю, яка його розмалювала.
Ну, дай.
А хто, ви дізнаєтесь із загадки.
Слухай загадку.
Мандрує вона гаєм, дарунки роздає. Ось жовтий лист спадає і холодніш стає. Що це у нас за пора така, а?
Скажи осінь.
Осень.
Осінь, молодець, Софійка.
Ну,
Добре. А які ви ознаки осені знаєте? Ану, дивимося на картинку і будемо відповідати. Сашенька, які ти ознаки осені знаєш? Ану, дивись на картиночку. Дивись.
жовтий лист. Скажи, жовтий лист.
Осінь яка у нас? Листочок який у нас зображений?
Жовтий.
Якого кольору? Жовтий, вірно. Софійка, яка у нас ще осінь? Ану, дивись на другу картиночку внизу. Яка ще в нас осінь? Хто це зображений тут такий?
Кто это, волшебник?
Да.
Ну, какая?
Яка в нас осінь?
Волшебная.
Так, чарівна. Дивимося наступну картинку. Так, що це в нас тут зображено? Сашенька, ану дивись, яка у нас ще осінь? На першу картиночку дивись. Яка осінь? Що у нас намальоване в корзиночці? Що це таке?
Скажи, золотий, Сашуня.
Да. Грибы.
Гриби, так, Софійка, молодець, гриби.
Ну,
Значить, у нас осінь, яка грибна, так?
ты получишь.
Грибна осінь. Добре. Саша, будеш відповідати? Дивися на другу картиночку. Що у нас зображено? Що це таке в нас іде тут?
Осінь, скажи.
Що йде у нас ось?
Сашуня. Осінь.
Осінь зображено, і ось тут у нас під дощиком хто сидить?
Да.
Хто сидить під дощиком?
Людина.
Хто там сидить?
Людина.
Людина сидить. Що вона під дощиком? Може, змокла? Змокла під дощиком?
Да.
Так, значить, у нас осінь яка?
Холодно.
Мокра, так?
Да.
Добре.
Значит, это две мои картинки.
Так, добре, Сашенька в нас щось не хоче відповідати.
Фрукты.
Давайте будемо разом. Дивимося на наступну картинку. Ось вверху перша картинка. Що це в нас такий за смайлик зображений? Який він?
Грустний, да?
Який він?
Невеселий, да?
Так, він сумний, так. Отже, у нас осінь теж буває сумна. А чому сумна? Тому що вже сонечко не так яскраво світить. Будь здорова, Софійка. І ми сумуємо, так? Тому що вже не так весело, не так тепло. І ми говоримо, що осінь буває ще й сумною, тому що листочки опадають, так? Добре. Внизу дивимося картинка.
Золота.
Яка у нас ще осінь? Що у нас тут?
Золота.
Золота, молодці. Далі дивимося.
Конечно, повисай.
Дивимося на першу картинку. Осінь у нас зображена. І яка у нас ще осінь? Яке дерево у нас зображене?
Отвечаю.
Разноцветная.
Різно.
Різнокольорова, так?
Угу.
Різнокольорова, а в нас же вона різнокольорова.
Фрукты.
Листочки бувають і
А вот
Не перебивай.
червоні, і жовті, і оранжеві, і зелені. Тому ми кажемо, що вона різнокольорова.
фруктовый и так.
Наступна картинка. Яка осінь ось у нас ще? Що ми бачимо в корзиночці?
Овощная. На, тоже.
Урожай.
Урожай.
Урожайна, молодці.
Шуня.
Молодец.
Добре, ідемо далі. Яка у нас ще осінь?
Дальше.
Дивимося на картиночку.
Принцессная.
Золотиста, наверное, да?
Золотокоса, так? Дивіться, у нашої осені теж волосся як золоте, бачите, жовтеньке.
Да.
А ми говоримо золоте. А чому золота осінь? Тому що в нас листочки які?
Жовті, Сашунечка.
Жовті, оранжеві, так, червоні. Тому ми можемо сказати, що вона золотокоса. І внизу дивимося картиночку, яка осінь, який це колір зображений? Який колір?
Сіра.
Сірий, так. А чому вона сіра? Тому що небо вже посіріло, так, уже не таке, як влітку, блакитне, так?
Нема сонечка.
Ідуть дощики, тому ми можемо сказати, що осінь сіра.
Где?
Дивимося далі. Наступна, яка у нас осінь?
Дождлива. Скажи, дождлива.
Що у нас іде?
Дощ.
Дощик.
Сашуня.
Значить, ми можемо сказати, яка у нас осінь?
Дождлива.
Дощова.
Да.
Молодці.
Що там?
Так, це у нас туманна, тому що, дивіться, зображене там місто, і по всьому місту розійшовся туман.
Туман.
Тому ми можемо сказати, що осінь туманна.
Туман.
Добре. Наступна картинка. Осінь яка у нас ще можемо сказати?
Урожайная.
Запаслива.
Так, урожайна або запаслива, так, тому що вона запасається куди?
Так.
На зиму, так?
Подали тоже?
Мами і бабусі крутять заготівочки на зиму, так?
Верхняя, очень, мама, верхняя.
Наступна картиночка яка? Софійка, ти
Ой.
Вот это.
казала, яка? Яка осінь?
Ну, що там?
Вот это.
Ветряна. Повторяй.
Вітряна, молодець, Саша. Добре. Наступна картинка. Яка у нас осінь? Що це таке тут хлопчик, що він робить? Мріє, так? Мріє, щось вигадує. Ми можемо сказати, що осінь у нас мрійлива.
Не трогай.
Добре, на початку нашої осені яка у нас була погода?
Соня. Соня.
Сонячно.
Сонячна, так? Тому ми можемо сказати, що осінь яка у нас була, холодна чи тепла?
Тепло.
Сонячно.
Тепло.
Тепло.
Тепло, молодець, Саша. Добре. Далі дивимося картинку. Що у нас зображено? Дивіться, поряд з осінню зображено що?
Видела?
Сонечко, так? І осінь у нас яка була?
Соня.
Сони.
Сонячна.
Соня.
Молодці.
Правильно. Нет.
Наступна картиночка у нас. Хто тут у нас закутався в одіялко?
Так вот.
Хто закутався?
Лялечка. Девочка.
Людина.
Дівчинка, так. Значить, ми можемо сказати, осінь яка зараз?
Холодно.
О, холодна.
Холодно.
Молодці, розумнички. Добре. І все. Закінчили ми визначати ознаки нашої осені. А зараз послухайте ви оповідання, яке написав Василь Сухомлинський, «Як починається осінь». Слухаємо уважно.
10 минут, я знаю.
Осінь – це дочка Діда Мороза. Старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – це весна, В осені, коли заквітчені пишними колосками, червоними ягідками, коси заквітчені пишними колосками, червоними ягідками калини, ходить осінь лугами, берегами, де зіткне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підійметься сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Курли, курли. Любить осінь заходити у садки, доторкнеться до яблуні. Яблуньки жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись з осенню, голосно щебечуть, підлітають із місця на місце, шукають поживу на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша дочка Діда Мороза під стопом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібну павутинку. Ось таке гарне оповідання ми з вами прочитали. Про яку пору року ми з вами читали?
Осінь.
Осенью.
Осінь, так. А що письменник каже, яке в неї волосся, яка в неї коса? Заквітчана чим?
Калина.
Пшеничними колосками, так? І червоними, дивіться на картинку, і червоними чим?
Да. Ягідами калини, да?
Да.
Ягідками, так, червоними ягідками калини. Ось яка гарна у нас осінь. Подобається вам осінь?
Подобається?
Да. Да.
Так, мені теж дуже подобається, тому що вона гарна, різнокольорова, буває тепла, буває сумна, холодна, але все ж таки вона подобається нам.
Ну,
А хто скаже, як восени на вулиці? Як?
вітряно,
Холодно чи тепло?
холодно,
Холодно.
Холодно, так. Осінь вранці вже сидить на березі річки, так, і випускає туман.
туман.
Потім туман розвіється, але все ж таки прохолодно на вулиці, так?
Да.
Чому осінь співає про теплу павутинку? Ой, про сріблу павутинку. Чому вона співає? Тому що коли срібна павутинка літає, ми називаємо цю погоду, цю частину осені бабине літо. А коли бабине літо, то на вулиці сонячно і тепло. Зрозуміли? Тому осінь співає про павутинку.
Я хочу быть.
Добре. Далі наша осінь холоднішає. Усе навколо забарвлює які кольори? Жовті та
Донты.
Червоні.
Тибон.
червоні, оранжеві, так? Тому ми можемо назвати, що в нас осінь золота. Добре. <clears throat> Слухаємо наступний віршик. Називається «Барвиста осінь». Осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовто-гаряче. З дерев поволі опадає, лиш клен рудий горить палає. Дарує нам барвиста осінь буяння фарб і неба просень. Ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебіт загадковий і паутинні візерунки – це щедрі осені дарунки. Дітки, хто мені скаже, про які дерева йшлося в цьому віршику? Ану, давайте глянемо на картинку. Про які дерева? Це що в нас за дерево?
Верба.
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 Так? Верба. Добре. А які у верби коси? Письменник каже коси. А що це значить таке коси верби?
Волоси, скажи.
Овощи.
Гілочки, гілочки.
Девочки, девочки.
Так, це в нас гілочки. Письменник говорить у віршику, що коси, так, жовті коси верба розпустила, а насправді верба розпустила жовті гілочки, так? А гілочки чому жовті? Тому що жовті що? Листочки, так?
Да.
Листочки.
Так, листочки жовті. Також ще йдеться у вірші про клен, так? Це дерево називається клен. В нього листочки які? Ось подивіться, верхівка дерева, яка у нього?
Червона.
Кур.
Чего?
Так.
А не жовтий.
А ну яка? Жовта, так? Можна сказати, навіть оранжева, так? Руда. Письменник описує оранжеву і жовту як руду, тобто рижа, так? Руда. Добре, молодці.
Сподобалися віршики вам про нашу пору року, нашу осінь?
Да.
Сподобалися?
Сашуня.
Так.
Так.
Ой, оно стало.
Осінь – це чудова та щедра пора року.
И чего ты
Народ склав дуже багато прислів'їв про осінь та про працю. Ми з вами вже їх читали, але я хочу два прислів'я ще раз зачитати. Весна дарує квіти, а осінь дарує що?
Листья.
Плоди.
Плоди, так? Плоди, яблука, груші, овочі різні, так, сливи, так, дає плоди.
Да.
Осінь рік годує. Хто мені може сказати, чому це так кажуть в прислів'ї осінь рік годує?
Ми осінь збираємо врожаї, да?
Так.
Так, тому що восени ми збираємо врожай, так?
Збираємо Є.
И есть еще.
Молодці, гарно слухали, гарно відповідали. На цьому заняття я закінчую. До побачення.